Роман Сметана – син, чоловік, батько, побратим, герой. Пам'ятну дошку Роману Степані відкрили на фасаді ЦНАПу в Микитинцях. Вшанувати пам'ять про нього прийшли рідні, близькі, побратими та колеги.
Важко говорити про втрату рідної людини і люблячого батька моїх дітей. Роман в дітях завжди виховував любити Україну, любити рідну мову, а також повагу до людей. Він став символом міцності, сили духу. Основна його риса – самопожертва. Він своїм життям пожертвував, щоб врятувати життя інших.
Роман Сметана відважно боровся, щоб у нас було українське сьогодні, розповідають його побратими. Він загинув 27 квітня 2022 року героєм, виконуючи бойове завдання в місті Дергачі Харківської області.
Бог забирає найкращих, найкращих тим, що вони вже багато зробили в цьому житті на землі і заслужили бути в перших рядах війська Божого. Роман зробив все, щоб його діти жили в кращому світі. І завжди говорив, що ми маємо старатись робити так, щоб не було стидно за наші прожиті роки, щоб наші діти не бачили того і не переживали, що переживали ми.
Роман брав участь в АТО, там отримав поранення, але продовжив боронити Україну в московсько-українській війні у складі зведеного полку «Сафарі».
27 квітня ми це називаємо, я особисто і наші побратими, це наш другий день народження. Бо таке пекло, попасти з нього вийти, це дуже тяжко. На жаль, Роман не вийшов. Я хочу звернутися до родини, сім'ї його товаришів близьких, подякувати їм, що вони виховали такого достойного сина українського народу. А також звернутися до всіх присутніх, бійців, побратимів, громади. Пам'ятаймо його. Поки ми про нього пам'ятаємо, він буде жити вічно.
3 роки Роман працював на посаді заступника сільського голови в селі Микитинці.
Він був цілеспрямованим, щирим, справедливим керівником, добрим і вірним другом та колегою, надійним побратимом. Його любили і шанували.
Він дуже багато зробив разом з однодумцями своїми, з колегами. Їм вдалося багато реалізувати соціальних проєктів, які й досі живуть і успішно функціонують в нашому селі. Громада його любила і поважала.
Син, чоловік, батько, побратим Роман Сметана назавжди залишиться в пам'яті усіх, хто мав честь його знати, відважним борцем за справедливість і свободу України.
Роман був світлою людиною, він був заступником голови села Микитиці, потім був членом виконкому Івано-Франківська, працював тут в ЦНАПі, але не міг терпіти після повномасштабної війни, пішов в особливу роту «Сафарі» і, на жаль, на Харківщині загинув. Був дуже справедливий, відстоював права учасників бойових дій, багато зробив соціальних проєктів. Тому це велика втрата для громади. І в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» ми вшанували пам'ять його цією анотаційною дошкою тут, де він працював.
Франківськ – місто, де героїв шанують, пам'ятають і роблять все можливе, каже міський голова, щоб майбутні покоління не забули ціну нашої перемоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».